Вітаю юних інформатиків на каналі Art Lessons. Якщо ви хочете знати більше в сфері ай ті-технологій, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а можливо і дизлайки. Та пишіть в коментарях, чи подобаються вам мої відео. Тема нашого сьогоднішнього заняття – створення та адміністрування сайту. І ми з вами виконаємо практичну роботу. Тож, рушаємо вперед. Почати наше заняття я б хотіла цитатою Білла Гейтса, відомою людиною, співзасновником Microsoft. Якщо вас немає в інтернеті, значить вас не існує. Тож давайте будемо робити так, щоб про нас знали і в інтернеті. Проблемою нашого сьогоднішнього заняття є наступне. Що потрібно зробити, щоб про нас дізналися якомога більше людей? От у вас такий прекрасний десятий клас. Як поділитися інформацією про нього з іншими? Як зробити так, щоб про вас дізналась інтернет-спільнота? А рішення цієї проблеми дуже просте. І ми взнаємось його сьогодні на уроці, бо навчимося створювати власний сайт, де буде представлена інформація саме про ваш клас. Тож починаємо створювати сайт. Однією з навичок століття є вміння працювати в команді. Тому сайт ми створимо, розмістимо в інтернеті і почнемо наповнювати та редагувати його в спільному доступі.
Прийшов час переходити до практичної роботи. А будемо ми працювати з вами і створювати сайт за допомогою застосунку Google Сайт. Я вам зараз покажу основні моменти роботи із сайтом. Ми створимо головну сторінку сайту, яка ще називається домашньою сторінкою.
Зараз я покажу вам, як створювати сайт за допомогою конструктора Google Сайт. Для цього необхідно відкрити браузер Google Chrome, війти в свій Google аккаунт. Далі в пошуковій системі Google в рядку пошуку ввести слова Google Сайт. При переході за покликанням ви зразу опиняєтесь в меню для створення сайту. Обираємо «Створити новий сайт», вводимо заголовок вашого сайту, можемо редагувати текст, можемо вилучати, за допомогою маркерів можемо переміщати сам текст, заголовку слайду, можемо змінювати зображення на довільне, змінювати верхній колонтитул відповідно, міняти тему, вставляти текст, зображення, якісь матеріали з Google диску, блоки контенту задавати, створювати сторінки, або копіювати, або додавати підсторінки і обирати теми, які вам підходять. Працюємо із сайтом і на завершення публікуємо. Для того, щоб опублікувати в інтернеті, необхідно задати веб-адресу вашого сайту. Початок ви бачите Google, відповідно, сайт з google крапка ком, а далі ви додаєте назву свого сайту, яку ви оберете. На завершення не забуваємо опублікувати ваш сайт. Якщо не буде натиснуто «Опублікувати», ваш сайт збережеться у чорнетках.
Тож, даю вам інструкцію до виконання практичної роботи. Але спочатку згадаємо трішечки теоретичних відомостей по темі створення та адміністрування сайту. Нагадую, щоб додати текстове поле, треба обрати команду «Вставити текстове поле». Щоб додати зображення, треба обрати команду «Вставити», «Додати». Це ви вставите зображення, яке у вас є на комп'ютері. Або команда «Вставити», «Виберіть», це буде пошук зображення в інтернеті. Щоб додати відео, треба обрати функцію «Вставити». Для цього опускаємо полоску прокручування донизу. Наприклад, обираємо сайт YouTube. За таким принципом вставляється календар, таблиця, презентація і вибирається відповідний пункт. Щоб створити нову сторінку на вашому сайті, треба обрати функцію «Сторінка», плюсик і в правому нижньому кутку сторінки вводимо назву цієї сторінки. І ще одна теоретична ремарочка. Створити підсторінку. Обираєте функцію сторінки, обираєте сторінку, до якої потрібно додати підсторінку. Натискаємо на три вертикальні крапки, обираємо «Створити підсторінку» та вводимо назву підсторінки. А тепер отримуйте завдання на виконання практичної роботи. А саме, вам необхідно створити сайт вашого класу. Починаємо з головної домашньої сторінки. Вона повинна мати назву «Наш клас найкращий». Зміст цієї сторінки такий. Вам необхідно розмістити загальне фото класу в звичайному форматі фото. І тут же додати девіз класу. Це повинен бути текстовий напис. Потім ви створюєте другу сторінку вашого сайту, яка буде мати назву «Це ми».
Зміст цієї сторінки наступний. Кожен учень додає своє фото з підписом та свою мрію. Третьою сторінкою вашого спільного сайту класу буде сторінка з темою «Ми вчимося». Зміст цієї сторінки наступний. Це можуть бути фото з уроків та текстовий напис, де ви можете вказувати ваші улюблені предмети. Четвертою сторінкою вашого сайту повинна бути сторінка з назвою «Ми відпочиваємо». В змісті цієї сторінки можуть бути фото чи відео зі шкільних свят. І останньою п'ятою сторінкою вашого сайту будуть наші захоплення. Зміст цієї сторінки наступний. Кожен учень додає відео або зображення зі своїм захопленням і, звичайно ж, підписує його. Коли всі сторінки вашого сайту будуть готові, не забудьте в кінці натиснути «Опублікувати». І ваш сайт відповідно з'явиться в мережі інтернет. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, інструкція до виконання практичної роботи адміністрування та створення сайту була для вас зрозумілою. Якщо у вас виникли якісь запитання під час перегляду цього відеоуроку, ви можете писати їх в коментарях, і я обов'язково дам на них відповідь. А я нагадую, не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі нових подій в інформатиці. До нових зустрічей на каналі Art Lessons! Запрошую вас підписатись на мій канал Art Lessons, ставити вподобайки, а можливо й дизлайки, писати коментарі та ставити дзвіночок, щоб бути в курсі нових досягнень у сфері ай ті. До нових зустрічей на моєму каналі!